Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватися до ен ем те з математики, а також цей урок буде корисним для всіх учнів дев'ятого-десятого класу, які вивчають тему вектори. Нагадую вам, що наш конспект «Вектори» містить всі особливі відомості, які нам будуть потрібні в даному випадку, і ми будемо одразу розпочинати на розв'язуванні завдань із ен ем те. У прямокутній системі координат на площині дано вектори А з координатами три, чотири і Б з координатами мінус два, два. До кожного початку речення один, чотири доберіть його закінчення А, Д так, щоб утворилося правильне твердження. Довжина вектора А. Для того, щоб знайти довжину вектора А, нам потрібно скористуватися формулою довжина вектора, тобто модуль вектора, це корінь квадратний із суми квадратів різниць ко-, е, е, координат цих векторів. Тобто, в нашому випадку уже координати вектора відомі, це координати на площині, тому, відповідно, ми записуємо з вами корінь із три в квадраті плюс чотири в квадраті. три в квадраті – це у нас дев'ять, чотири в квадраті – шістнадцять, отже, корінь із двадцяти п'яти дорівнює п'яти, варіант відповіді Г. Сумою векторів А і вектора С з координатами мінус три ка є нульовий вектор. Спочатку запишемо суму векторів А і С. Для цього ми запишемо з вами суму абсцис, тобто до трьох додаємо мінус три, і суму ординат до чотирьох додаємо к, але сума цих векторів – це повинен бути нульовий вектор. Нульовий – це означає, що його координати дорівнюють нулю. Подивіться, будь ласка, дійсно, абсциса дорівнює нулю, три мінус три, значить і ордината також повинна дорівнювати нулю. Тобто k плюс чотири дорівнює нулю і k дорівнює мінус чотири, обираємо варіант відповіді В. Третє. Вектори B і D з координатами мінус чотири і m колінеарні. Давайте згадаємо, що вектори називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій, і умовою колінеарності векторів є пропорційність їхніх координат. Тому запишемо відповідну пропорцію. Із цієї пропорції, тобто ще раз подивіться, як ми запишемо пропорцію, іксова координата абсциса вектора Б до абсциси вектора Б, D, і так само ордината два до М. От ми з вами це записали. І тоді, відповідно, знаходимо невідомий член пропорції. Для цього ми, як казали раніше, наїскосочок, да, оці по діагоналі мінус чотири і два числа, що стоять від невідомого числа, перемножаємо, а на те, що залишилося, ділимо. Мінус два на, на, мінус чотири на два – мінус вісім, поділити на мінус два буде чотири. Скалярний добуток векторів А і Б. Скалярний добуток для того, щоб знайти, ми використовуємо формулу. Скалярний добуток дорівнює сумі добутків одноіменних координат цих векторів. Тобто, в нашому випадку це три помножити на мінус два, додати чотири помножити на два. Записуємо з вами і обчислюємо. три помножаємо на мінус два, це буде мінус шість, плюс вісім, маємо відповідь два б. Наступне завдання, також завдання на відповідність. На рисунку зображені вектори у прямокутній системі координат. Установіть відповідність між парою векторів і твердженням, що є правильним для цієї пари. Вектори А і Б. Вектори А і Б. Давайте ми на них з вами подивимось. Вектор Б. Якщо вектор А відкласти від початку вектора Б, то ми побачимо, що кут між цими векторами є гострий. Тобто вони не перпендикулярні, не колініарні, не рівні. Залишилося два варіанти, з якими ми можемо попрацювати. Або скалярний добуток векторів більше за нуль, або кут між векторами тупий. Ну, тобто кут не тупий, значить, ми оберемо відповідь В. Але давайте все ж таки з'ясуємо, чому саме добуток цих векторів буде більшим за нуль. Згадаємо, що скалярний добуток векторів можна знайти не тільки за координатами, як ми це зробили з вами ось тут в попередньому завданні, а можна також знайти через модулі цих векторів, тобто довжини, і косинус кута між ними. І тоді з цієї формули косинус кута між векторами – це відношення скалярного добутку цих векторів на добуток їхніх довжин. А який же може бути косинус? Тут нам потрібно згадати тригонометрію. На одиничному колі ми з вами пам'ятаємо, що якщо відкласти якийсь кут, і він буде гострий, як в нашому випадку зараз побудовано, то координати точки, яка утворена при перетині сторони цього кута з одиничним колом точки Б, Х і Y, і тоді, відповідно, абсциса цієї точки, тобто іксова координата, це і є значення цього кута, косинуса кута альфа.
І от якщо цей кут буде гострий, то відповідно абсциса буде додатнім числом, це значить косинус буде додатним. Якщо б, наприклад, цей кут був прямим, то точка утворена мала б відповідно абсцису, що дорівнює нулю, і косинус цього прямого кута дорівнював би нулю. Якщо б це був кут тупий, тобто сам кут е, попадає у нас в другу чверть, його е, сторона перетиняє одиничне коло в точці з абсцисою, у якої тепер значення буде від'ємне. Тобто косинус тупого кута буде від'ємним. Оце дуже важливі відомості з теми, яка начебто до векторів ніяк не відноситься. Але ми з вами це повинні дуже гарно розуміти. І тому, відповідно, ми, розуміючи це, зробимо висновок про те, що дійсно ми будемо мати варіант відповіді В. Так? Тобто ми з'ясували, що дійсно це буде так. Тому що косинус додатній буде для гострого кута, а від'ємний для тупого кута. Далі, будь ласка, продовжуємо з вами працювати. Що ми скажемо про вектори С і е, так, про вектори А, А і С? Подивіться, будь ласка, уважно. Якщо так само зробити, як в попередньому випадку, і вектор А відкласти від, вектор, від початка ем, вектора С, то ми побачимо, що між цими векторами тупий кут, і тому тут обрали варіант відповіді Д. Що ми скажемо тепер про вектори С і Д? С і Д. Дивіться, знову ж таки, якщо, наприклад, вектор С відкласти від початку вектора Д, то ми побачимо, що вони перпендикулярні. А отже, оберемо варіант відповіді А. І, відповідно, вектори С і Б лежать на паралельних прямих, але вони протилежно напрямлені і мають різні довжини, тобто не є рівними. А отже, ми обираємо варіант відповіді Б. Наступне завдання. У прямокутній системі координат задані колінеарні вектори А, Б і вектор А з координатами три мінус п'ять. Визначте абсцису точки Б, якщо А з координатами мінус чотири, один, а точка Б лежить на прямій y дорівнює три. Давайте математичною мовою запишемо нашу умову. Координати точки А відомі.
Навіщо нам координата точки Б? Тому що у нас поки що немає координат вектора А Б. А для того, щоб їх знайти, нам потрібно з координат відповідних точки Б відняти координати точки А. Тому, відповідно, щоб записати координати вектора Б, ми використовуємо оцю умову. Точка Б лежить на прямій y дорівнює три. Значить, y координата у неї дорівнює трьом, а х невідомо, це і є якраз ця абсциса, яку ми будемо з вами шукати. То тепер, маючи координати початка і кінця, ми запишемо з вами відповідні координати цього вектора. Тобто, із, увага, із абсциси віднімаємо абсцису, із ординати віднімаємо ординату. Мінус і мінус дають знак плюс, х плюс чотири і три мінус один – два. Отже, що ми тепер з вами маємо? Дивіться. Координати вектора А Б і координати вектора А. А вектори наші колініарні. Давайте згадаємо іще раз, що це ми знаємо про колініарні вектори. Ми з вами тільки що про це вже казали. Умова колініарності векторів – пропорційність їхніх відповідних координат. Тому ми будемо складати відповідну пропорцію. Тобто абсциса відноситься до абсциси, х плюс чотири відноситься до трьох, як ордината два до мінус п'яти. З цієї пропорції ми будемо, відповідно, знаходити х. Це і буде відповідь на питання нашої задачі. Знову ж таки, щоб знайти ем, член пропорції х плюс чотири, то ми будемо два помножати на три і ділити на мінус п'ять. Тобто два на три – шість поділити на мінус п'ять. Це буде мінус одна ціла одна п'ята. Але нам потрібно десятковим дробом записати мінус одна ціла дві десятих. І чотири ми переносимо зі знаком мінус, абсциса буде дорівнювати мінус п'ять цілих дві десятих. Крокуємо далі. У прямокутній системі координат на площині задано вектори А з координатами мінус один і один та Б з координатами мінус один і два. Визначте значення m, за якого вектори А плюс ем бе та вектор Б перпендикулярні. Отут дуже важливо, щоб ви правильно прочитали, які вектори перпендикулярні. Вектор А плюс ем бе, тобто цей вектор ще треба знайти, так? І вектор Б. Дивіться, щоб знайти координати вектора А плюс ем бе, нам, по-перше, вектор Б потрібно помножити на m, тобто це означає, що кожну цю координату помножити на m. Тобто вектор ем бе, якщо ми будемо знаходити так, то його координати будуть m помножити на мінус один, це буде мінус m, і m помножити на два, тобто це буде два ем. А потім Вектор мінус м, два м і вектор А нам ще треба додати. І от уже ці отримані координати, це і будуть координати вектора А плюс МБ. Так, тут нам потрібно, щоб ці вектори були перпендикулярні. А ми з вами вже, дивлячись на тригонометрію, так згадали, що перпендикулярні будуть вектори в тому випадку, якщо косинус між ними, між цими векторами, тобто це означає, буде косинус прямого кута дорівнювати нулю, іксова координата буде дорівнювати нулю в даному випадку. І отже, ми до цього будемо з вами прагнути. Так? Тобто скалярний добуток, ми сказали, повинен бути нулем. Але спочатку ми, відповідно, знаходимо координати самого вектора А плюс МБ, як тільки що з вами це з'ясували. Отже, до координат вектора А мінус один додаємо m помножено на координати вектора b. Мінус один плюс m на мінус один, y тепер координати один плюс два помножити на m. Ну і тут, відповідно, просто давайте трошки красивіше це запишемо. Плюс m на мінус один – це просто мінус m. І тоді, відповідно, ми розуміємо, що скалярний добуток цих векторів дорівнює нулю. Тут давайте будемо уважними. Абсциса вектора А плюс МБ, тому що цей вектор перпендикулярний до вектора Б, значить, це буде абсциса мінус один. Абсцису помножити на абсцису і ординату на ординату. І цей добуток повинен дорівнювати нулю. Розкриваємо дужки. один плюс m плюс два плюс чотири ем дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. M плюс чотири ем – це п'ять ем, один плюс два – це три, переносимо зі знаком мінус мінус три, щоб знайти m, мінус три ділимо на п'ять. Записуємо, що m дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. Тобто, і ще раз хочу вам наголосити про те, що від косинуса кута залежить скалярний добуток, і навпаки, да, від скалярного добутку залежить косинус кута. І тому, коли ми визначаємо, який кут між векторами, то він якраз залежить від скалярного добутка цих векторів. Пропоную вам е, також зробити наступне завдання. У прямокутній системі координат на площині задано взаємно перпендикулярні вектори А Б та вектор А з координатами чотири і три. Визначте абсцису точки Б, якщо точка А має координати мінус два і нуль, а точка Б лежить на прямій y дорівнює два ікс. Пропоную вам зупинити зараз відео, спробувати зробити самостійно, тому що це дуже схожа задача на попередню. А потім знову вимкнути відео і перевірити. Отже, що ж ми з вами маємо? Ми маємо, що вектор А Б перпендикулярний до вектора А, тобто тільки що ми з'ясували, що скалярний добуток цих векторів повинен дорівнювати нулю. Але поки що координат вектора А Б немає, є тільки координати вектора А. Тоді ми знаходимо координати вектора А Б. Для цього запишемо, які координати мають наші точки. А – початок вектора мінус два, нуль, а Б лежить на прямій y дорівнює два ікс, тобто іксова координата у нього якась. Ми її позначили буквою х, а y дорівнює два ікс. Записуємо координати цього вектора. Із координат кінця віднімаємо координати початка. Х мінус мінус два – це буде х плюс два, два ікс мінус нуль – так і буде два ікс. Записуємо скалярний добуток, тобто абсциса вектора А Б на абсцису вектора А на чотири і ордината на ординату. Розв'язуємо рівняння чотири помножити на х плюс два плюс три помножити на два ікс – це буде шість ікс, так, дорівнює нулю. Розкриваємо дужки. чотири ікс плюс вісім плюс шість ікс, чотири ікса і шість іксів – десять іксів, вісім переносимо зі знаком мінус, і мінус вісім поділити на десять маємо мінус нуль цілих вісім десятих. І ще дуже цікаве завдання. У прямокутній системі координат на площині задано трапецію А Б С Д, основа якої А Д вдвічі більша за основу Б С. Обчислять скалярний добуток векторів Б Д і А С так, якщо А Б має вектор, А Б має координати два, дев'ять, а вектор Б С координати мінус чотири і три. Подивіться, будь ласка, дуже уважно. Це задачка не складна в тому випадку, якщо ви розумієте, що означають координати вектора. Тобто, подивіться, що означають координати вектора А Б два, дев'ять. Це означає, що якщо ми цей вектор відкладемо від початку координат, від точки А з координатами нуль, нуль, то його кінець буде в точці з координатами два, дев'ять. От він, вектор А Б. Так само, що означає, що координати вектора Б – це мінус чотири, три. Це означає, що якщо б ми його відклали від нуля, то отут, в точці мінус чотири, три, Цей би вектор закінчився. Але він починається в точці Б. Точка Б у нас вже є, от вона. Значить, ми ось цей вектор, зверніть, будь ласка, увагу. Ось він вектор з координатами мінус чотири, три. Ми його відкладаємо тільки від точки Б. Тобто, от як тут ми прямували з вами, зверніть, будь ласка, увагу, як ми тут прямували на чотири клітиночки праворуч, ліворуч, тому що мінус чотири, і на три клітиночки вгору. Отак ми тут робимо від точки Б чотири клітиночки ліворуч і три клітиночки вгору. Таким чином ми отримаємо з вами ось він вектор Б С. Так? А вектор А, де сказано у нас в умові, він на удвічі більше, ніж вектор Б С. Значить, ми просто тепер, щоб побудувати вектор А Д, робимо майже те ж саме, що робили, коли вектор Б С будували. Тільки дивіться, тут було на чотири клітиночки ліворуч, а ми на вісім. Було на три клітиночки вгору, а ми на шість. Таким чином, ми побудували з вами саму трапецію в системі координат. І у кожної точки тепер є певні координати. І тепер ця задача стає дуже простою, тому що всі вершини цієї трапеції мають певні координати. Нам потрібно з вами знайти скалярний добуток векторів Б Д і А С. Тобто сам вектор Б Д і сам вектор А С нам не дуже-то і потрібні. Ось він вектор Б Д і ось він вектор А С. Але нам потрібні їхні координати. Для того, щоб їх знайти, ми тепер записуємо координати точок наших відомих, так? І ми будемо знаходити координати вектора Б Д. Для цього ми із кінця віднімаємо початок, тобто мінус вісім мінус два, шість відняти дев'ять. Координати вектора Б Д мінус десять мінус три. І так само координати вектора А С. Із мінус двох віднімаємо нуль і від дванадцяти віднімаємо нуль. Координати вектора А С мінус два, два і дванадцять. І записуємо скалярний добуток цих векторів. Тобто ми помножаємо з вами, зверніть, будь ласка, увагу, мінус десять на два, це буде двадцять, і мінус три на дванадцять. Тобто буде мінус тридцять шість. Додати мінус тридцять шість – це відняти тридцять шість. Таким чином маємо мінус шістнадцять. І я вам пропоную розв'язати домашнє завдання. Це буде задачка аналогічна, буду дуже просити вас це зробити, а на наступному уроці ми розберемо, як її розв'язати. До побачення, до наступного уроку.